Коли ми говоримо про Чингісхана, ми уявляємо собі такого лідера монголо-татар, який був таким жорстоким, сильним, чинив безліч набігів на різноманітні міста, держави тощо, знищував їх, вбивав купу людей і так далі. Але чи справді Чингісхан був таким? Яке було взагалі справжнє ім'я Чингісхана? Взагалі, що означає Чингісхан? Яке було в нього дитинство? Скільки в нього було братів-сестер? Скільки в нього було дружин і так далі? Сьогодні в цьому відео з вами будемо про це говорити. Але перед тим, як почати, хочу попросити тебе підписатися на цей YouTube канал і на мій телеграм-канал, який називається так само, як і цей YouTube, Залюблений в історію. Чому? Бо там завжди найактуальніша і найважливіша інформація. Тож, загалом, підписуйся. І так, не звертай уваги на мою шкіру, я спеціально перед тим, як записувати відосик про Чингісхана, вирішив зробити собі чистку обличчя. Полетіли. Власне, якщо ми говоримо про ті землі, де зараз знаходиться сучасна Монголія в 13 чи навіть ще в 12 столітті, то ми маємо розуміти, що на тих землях жило безліч різноманітних племен. Так, не було одного єдиного народу, монголів чи татар. Було безліч різноманітних племен. Я вам більше скажу, монгольські племена воювали з татарськими племенами, тобто вони навіть не дружили між собою. І от в одному з монгольських племен народжується Тимучин, майбутній Чингісхан. Щодо його дати народження, то ми не знаємо точно, коли він народився. Тимучин походить з роду борджигінів. Борджигін на нашу мову перекладається як блакитноокий. До речі, саме через це багато дослідників вважають, що Чингісхан мав блакитні очі. Хоча це взагалі насправді трохи дивно, тому що умовно цей рід міг називатись так через очі його батька, наприклад, так. Загалом, коротше, дуже спірне питання. Але взагалі не суть. Походив він з одного з монгольських племен, яке кочувало на півночі від сучасного Китаю. Насправді його дитинство на початку було добре, типу до 10 років в нього все було окей, в нього була мати, в нього було батько, в них була нормальна сім'я, все було класно. Але коли було Тимучину 10 років, його батю отруїли. І після цього почався капець. По смерті батька сім'я почала голодувати, були проблеми з їжею і так далі. І все дійшло навіть до того, що Тимучин бив власного брата через це. Так, там була історія, нібито його брат ховав їжу від Тимучина, Тимучина це дуже сильно вибісило, і він його вбив через це. В 10 років, на секундочку. Потім Тимучин 5 років був рабом свого дядька Таргутая до 15 років, а потім втік. І себто ми вже розуміємо, що дитині 15 років це фактично дитина, це підліток. Але при цьому він пережив дуже багато всіляких подій, потрясінь, які 100% вплинули на його загалом світобачення. Так от, він втікає від цього Таргутая, прибігає до своєї матері і починає вести бізнес. Так, Тимучин тепер у нас бізнес займається. Вони то вирізали якісь дерев'яшки своїм братам, то розводили отари овець, кіз там і так далі, всяких тваринок. Ота він 2 роки працював, загалом завдяки його бізнесу сім'я, в принципі, почала потихеньку ставати на ноги. І якраз таки приблизно в цей період в Тимучина з'являється його перша любов. Загалом дивіться, в монголів була така традиція, що в 9 років батьки мають знайти своїм дітям вже пару на майбутнє. І, власне, ще коли батько Тимучина був живий, він знайшов йому його майбутню кохану, Борте.
Борте була з сусіднього монгольського племені. І от, власне, 18 років Темучин, це після цих всіх подій, після ведення бізнесу, поїхав до Борте. Він їй сказав, що він її не любить, але при цьому вони все-таки одружилися. І це в подальшому відіграє дуже важливу роль загалом встановленні цієї всієї імперії, тому що плем'я Темучина об'єднається з племенем Борте, і вони почнуть всіх інших мудосити. Але то вже буде трошки пізніше. Борте ще й завагітніла при цьому, але не зрозуміло, чи то від Темучина, чи то не дуже від Темучина, але Чингісхан майбутній визнав таки цю дитину, якщо як свою. Плюс Темучин ще отримав 40 соболиних шкур як придане за Борте, і це колосальна сума насправді була в тих умовах. Ну і отакі піроги тепер в Темучина є і кохана, є і бізнес, є тепер власне плем'я, яке він очолює, все в нього круто, класно. І тепер Чингіз потихеньку стає полководцем. Так, як я сказав, він об'єднався з племенем Борте, тепер у нього багато є підопічних, власне, да, воїнів, які йому підкоряються. І починає, власне, воювати з навколишніми племенами. Щодо його тактики, то я думаю, ви про неї насправді чули. Це досить популярна штука. Він укладав союз з слабким племенем для того, щоб побити трошки сильніше плем'я. Коли він це плем'я побив, то, відповідно, вони втрьох вже об'єднувались і били ще сильніше. Ну і так далі. Загалом він так потихеньку винищував кожне плем'я, власне. Ну і приєднував до себе. І врешті-решт він об'єднав майже всі монгольські племена. Щодо татар, які, як власне сказав, не були монгольськими племенами, то Чингіз їх вирізав. Так, він вирізав майже всіх татар, крім жінок і дітей. Як наслідок, у 1206 році на всемонгольському курултаї Темучина було обрано Чингісханом. Чингісхан в перекладі означає хан Всесвіту, ну або владика Всесвіту. Ви бачите так, що я завжди кажу то монголи, то татари, але це некоректний термін. Насправді термін монголо-татари – це 19 століття, це супер некоректний термін, я б сказав би навіть. Бо, як я сказав, були монголи і були татари. І ніяких монгол-татар просто не могло бути. І загалом щодо терміну татари. Взагалі цей термін походить з Китаю. Так, китайці називали всі племена, які були від них на півночі, татарами. Там могли жити будь-які племена, але для китайців вони будуть татарами. Ну, тобто, коротше, це дуже такий спірний термін. Так от, Темучин починає все, завоювати все підряд. Треба розуміти, що Монголія, ну, типу Монголія тогочасна, це приблизно до мільйона осіб. Тут там десь 800 тисяч я читав. Армія, відповідно, трохи менше буде, десь 100 тисяч, очевидно. І постає логічне питання, як так вийшло, що відразу там Чингісхан завоював Китай і купу інших територій? Насправді все банально просто. Власне, його завоювання починається з Китаю. Китай на той період – це колосальна, гігантська держава, дуже добре розвинена, там дуже багато населення, там, ну, близько 80 мільйонів людей. І, відповідно, просто так вдиратися в Китай, ну, було трохи нерозумно, тому що, ну, там без шансів. Ну, типу, до мільйона і 80 мільйонів. Як думаєте, хто переможе? І насправді китайці, типу, розуміли, що, скоріше за все, на них будуть нападати, але вони сподівалися, що їх захистить їхня ота велика китайська стіна. Але Чингісхан був теж трохи не ідіот, він розумів, що якщо він піде на стіну, на штурм стіни, то їх там всіх бистренько відстріляють. Він взяв і обійшов всю стіну з півдня, і так прям в черево Китаю вдарив.
Як наслідок, Китай був не готовий до такого розвитку подій і впав. І це підкорення насправді є дуже важливим для історії всієї Монгольської імперії, тому що в Китаї Темучин отримав кого? Правильно, розумних людей. Так, Китай на той період був дуже розвиненою країною, там було дуже багато інтелектуалів, і Темучин отримав собі багато радників. До прикладу, один із цих радників порадив Чингісхану не руйнувати міста, а зберігати їх і брати з них данину. І таким чином казна Монгольської імперії поповнювалася. І фактично Чингісхану вдалося просто неймовірне. Він з нуля створив гігантську імперію, яка дуже швидко просувалася на захід, ну і на південь теж. До речі, щодо загалом міст, як я сказав, були радники китайські, які порадили Чингісхану не руйнувати міста. І він їх, власне, не руйнував, якщо ці міста здавалися просто без бою. Але якщо місто чинило спротив, то, очевидно, це місто повністю знищували. І мало того, у монголів існувала практика, що вони закидували міста, які не підкорялися, трупами власних воїнів. І таким чином в містах починалися епідемії різноманітні, і вони програвали. Щодо внутрішньої політики Чингісхана по відношенню до власної імперії, то очевидно, що він був богом. Так, загалом в Монгольській імперії великий кан був богом, і всі йому мали коритися. І його мати, і його брат, і його, я не знаю, там, донька, його дружина, це все були його раби. Так, саме раби. Він був найголовніший чингізид, він бог, він все вирішує. Щодо принципів, на яких, власне, будувалася ця імперія, до речі, які були сформовані Чингізом. По-перше, кожна людина – це воїн. Так, вони всі мають воювати, вони всі мають коритися Чингісхану, ну чи іншому хану, і, власне, вони всі були навчені воювати. Фактично, монголи жили війною, тому що Чингісхан, до речі, перед своєю смертю заповів монголам, що вони мають захопити весь світ повністю. І саме через це вони, власне, і воювали. Фактично для них мета їхньої діяльності, мета їхнього життя – це була просто війна. Була колосальна дисципліна в монгольському війську, так, за якісь там проступки могли вбивати там 10, 20, 100 людей, неважливо, там була колосальна дисципліна. І найголовніше, дисципліна будувалася не на страху, а на повазі. Так, монголи поважали власних керівників, для них вони реально були богами, вони там на них молилися, на коліна падали і так далі. І не через те, що вони там боялися, а через повагу. До того ж, Чингісхан починає будувати власну столицю, місто Каракорум. Наразі його не існує, там наразі є просто музейчик, який можете переїхати, ну, якщо ви, звичайно, будете в Монголії, <laughs> хоча я сумніваюсь. Да, і, власне, там подивитися. Щоб ви розуміли просто масштаби, це 13 століття, нагадаю, там було кілька чавунно-ливарних заводів. Ну і, очевидно, вся там адміністративна структура імперії також була. До того ж, Чингісхан був досить віротерпимою людиною. Загалом, в принципі, монголи всі були віротерпимі. Не було там такого, що от, ти не сповідуєш нашу релігію. До речі, ми точно не знаємо, яка в них була релігія, там було досить специфічне язичництво. Що от ти не сповідуєш нашу релігію, все, ти враг, тебе треба винищити.
Як там робили всякі християни чи там ісламісти і так далі. Ні, тут все було окей. Монголи могли бути християнами, православними, там, сповідувати іслам і так далі. І це було окей. То всім було пофіг, до якої конфесії ти належиш. І це насправді досить круто. І тим паче в тому-то світі релігійному, в середньовіччі. До речі, цікавий вам факт щодо ще внутрішньої політики, щодо системи передачі інформації. Насправді, це реально важлива штука, тому що зараз то у нас є там Telegram, WhatsApp, боже, Instagram, стільки всяких там меседжерів, яких ми можемо просто написати своїм там друзям, чого-то і все відправити. І умовний наш друг, що в США, що в Голландії, що в Києві, що, я не знаю, в Харкові і так далі, прочитає типу це за секунду. Тоді такого, очевидно, не було. Відповідно, передача інформації — це був, звичайно, досить довгий процес. Ну, от умовно, щоб ви розуміли, швидкість передачі інформації у Франції була десь 75 км на день. Ну, тобто, умовно, от є у нас місто Марсель, от вибіжав з нього гінець і до Парижу скаче, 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 і десь від там до дня, з днів 5-6, ну, до тижня прискаче в Париж. Ну, тобто, фактично, такий був Телеграм тоді. А от в Монголії це було набагато швидше. Перша територія була колосальна, це вам не Франція, це гігантські території. Ну там, коли Чингіз помирав, це було ну майже до Середземного моря. Це колосальні території. І відповідно, передача інформації мала бути досить швидкою. Ну, бо якщо у Франції, як я сказав, це, ну, це тиждень від одного кінця Франції до іншого, то тут, я не знаю, місяцями могла інформація передаватися. І монголи розробили спеціальну систему, явну систему. Що це означає? Кожні 40 кілометрів стоїть спеціальний форпост, спеціальна людинка з свіжим коником. І умовно гінець з Каракорума вискакує, скаче 40 кілометрів, доскакує до цієї ями, ну в кавичках ями, сідає на нову лошадку і скаче далі. І так кожні 40 кілометрів він змінює лошадку, і таким чином лошадка у нас не втомлюється, і все круто класно, він досить швидко добігає до свого пункту призначення. І це реально класно, і це дуже сильно допомагало монголам мати класну комунікацію. Також ще в цьому відео я хотів би трошки розказати вам про загалом менталітет татар, що це були взагалі за люди, монгол-татар, власне, да? Які вони були і так далі. Ну, щоб трохи показати вам, напевно, внутрішню кухню. В першу чергу буде опиратися на свідчення такого собі Іоанна де Плано Карпіні. Це папський легат, який перебував в Каракорумі, Монгольській імперії в 1246 році, бачив все, що там відбувалося, бачив внутрішню кухню і, відповідно, написав про це книжку. Він описує монголів як людей полігамних. Він пише про те, що в кожного монгола було купа жінок, стільки, скільки він захотів. Він писав про те, що жінок могли спокійно купувати, що це був як товар. Ну, в принципі, це і не дивно, як би це зараз не звучало, так це звучить максимально зараз, ну, дивно, дико, можливо, але то було таке суспільство, перепрошую, це типу, було <laughs> більше 700 років назад. Він фіксує Карпіні про те, що вони корять своїм владикам, що вони коряться хану, для них хан це Бог, що вони перед ним падають там на коліна і так далі. Щодо взаємовідносин між монголами, То він пише, власне, що монголи дуже сильно поважають один одного. Він пише про те, що вони зневажають інші народи, інших правителів і так далі, але себе вони дуже сильно поважають. Але от щодо ставлення до інших народів, то це дуже сильно наглядно видно на прикладі Ярослава Всеволодовича. Так, був такий князь Ярослав Суздальський, і, власне, він в середині 13 століття поїхав в Каракорум до хана, щоб отримати ярличок. Ну і там якраз був цей період Карпіні. І він, власне, писав, що до князя представили спеціально якби представників, татар, ну якби, які його мали охоронять. І ці татари завжди йшли попереду князя, тобто князь своїми там друзями, колегами і так далі йшов позаду. А оці татари, які були нижчим рангом, ну взагалі ніхто, вони йшли попереду. І займали головні місця завжди там і так далі. Тому що вони зневажали. Для них вони були богообраний там нарід, я не знаю, і так далі. А всі інші народи, нації, князі, правителі для них були просто ніхто. Для них був єдиний правитель, це їхній хан. Все. Щодо їжі, то знову ж таки прикольний факт, ну як прикольний, скоріш моторошний, що вони їли людське м'ясо. Так, Карпіні писав про те, що коли вони штурмували міста, і коли штурми були довгі, бо місто якби могло здатися не за день, а за кілька місяців. І відповідно у них не було що кушать, і вони просто їли один одного. Він пише про те, що вони буквально брали одну людину з 10 і кушали. Отакі вони були ті татари. До речі, щодо особистого життя Чингісхана, цей ще важливий аспект я теж не розкрив. ЮНЕСКО нещодавно, як нещодавно, ну, декілька десятиліть назад, визнало Чингісхана найсильнішим чоловіком в минулому тисячолітті. Щоб ви розуміли просто масштаб. Кожен, ну я про це вже в телеграм-каналі, якщо писав, можете перейти почитати. Але якщо коротко, кожен 200-й чоловік планети Земля має ген Чингісхана. Буквально, можливо, серед ваших родичів, можливо, ви самі є чингізидами. Тому що в нього була незліченна кількість жінок. Я про це ще запишу окреме відео, бо це реально дуже справді цікава тема. Але їх було просто безліч у нього. І дітей в нього було також безліч. Підсумовуючи, варто сказати, що Чингісхан – це фактично перша спроба глобалізувати світ. Це перша спроба об'єднати Європу і Азію. І до того ж це безпрецедентне явище. До цього, я думаю, ви шкільного курсу історії пам'ятаєте про половців, печенігів і так далі. І, можливо, ви пам'ятаєте, що в них не було держави. Так, вони просто були кочовими народами, типа, і все. А тут явище безпрецедентне, щоб в степу кочові племена, якими були монголи і татари, створили імперію, і тим паче найбільшу імперію в історії. Так, можна сказати, ой, Британська імперія була більша, так, але це була колоніальна імперія, а тут імперія на суші, і це найбільша імперія на суші. Такої імперії навіть Російська імперія буде менша. Це безпрецедентне явище, але досить цікаве. Ось таким був цей Темучин. Так, в нього було важке дитинство. Певен, що це вплинуло на його ставлення як людини. Певен, що це дуже сильно вплинуло на нього, але загалом Чингісхан – це надважливий персонаж в історії людства. І в тому числі він відіграв дуже важливу роль в історії нашої держави. Але про це якось в окремому. Загалом сподіваюся, що це відео для тебе було корисним. Якщо це так, то постав йому там лайк і підпишись на цей YouTube канал обов'язково. І на телеграм-канал також не забудь підписатися, бо це важливо. Я тобі буду вдячний. Загалом, Дякую тобі за увагу і гарного тобі там дня, вечора, чи ночі, чи ранку. В залежності від того, коли ти це відео дивишся.